Бути рятувальником – це не просто професія, це поклик серця. Миколі 22, але він вже обрав шлях мужності, який колись пройшов його батько. І сьогодні це вже не лише сімейна рятувальна справа, а усвідомлений вибір стати рятувальником.
Загалом в службі я 2,5 роки вже працюю і 2,5 роки навчався. Професію рятувальника я обрав по пораді мого батька, який також був рятувальником, і також по пораді мого брата, який теж працює в нашій структурі. Так, це наша сімейна справа, в яку, можна так сказати, загітував наш батько.
За кожним викликом не лише професійний обов'язок, а й особиста історія. Його перші уявлення про службу формувались з розповідей батька-рятувальника.
Я завжди пам'ятав, як батько приходив з роботи, я завжди за цим спостерігав, і мені це дуже подобалось. Я ще навіть з дитинства хотів стати рятувальником, навіть в школі, коли там викладачка там запитувала, там, напишіть твір, ким ви хочете стати, я завжди писав, що я хочу стати рятувальником. Професійні поради, які надає мені мій батько, завжди є влучні та у потрібний час. Свій перший виїзд я пам'ятаю як вчорашній. Це було десь 2,5 роки тому. Я пам'ятаю, це був гаражний кооператив у місто Івано-Франківську. В літній період найчастіші виклики, які нам трапляються, це горіння сухої трави. Такі виклики завжди доволі важкі, завжди температура від сонця в плюс 30 градусів і ще плюс температура від вогня. Наймасштабнішою пожежею в останній період це була пожежа ангару. Пожежа ускладнювалась горінням електросамокатів та електробатарей, які постійно підвищували температуру та ускладнювали гасіння. Наш колектив рятувальників завжди є згуртованим, особливо зараз в час війни. Ми завжди підтримуємо один одного на роботі та в повсякденному житті. Бути рятувальником – це бути готовим до всього, завжди підтримувати свою фізичну форму та бути морально стійким до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Історія Миколи – це не просто шлях молодого рятувальника, це продовження справи батька, приклад вірності професії й готовність щодня бути там, де складно.